Доброго дня, любі третєкласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема: числа, дії з числами, сюжетні задачі. Властивість остачі. Відкриваємо зошити, записуємо число класна робота та виконуємо каліграфічну хвилинку число 5. Напишіть, будь ласка, каліграфічно. Відкриваємо підручник на сторінці 159. Працюємо над номером 1. Нам потрібно знайти частку і остачу в кожному виразі, використовуючи буквені схеми. 11 поділити на 2 буде 5 і остачі 1. 14 поділити на 2 буде 7. Далі, будь ласка, самостійно виконайте завдання, поставте презентацію на паузу. Перевіряємо. 4 і остачі 2, 19 поділити на 4 буде 4 остачі 3, 17 поділити на 5 буде 3 і остачі 2. Переходимо до номера другого. Нам потрібно намалювати у рядок 12 крапочок, об'єднати їх у групи по 3 крапочки. Скільки утворилося груп? Будь ласка, поставте на паузу презентацію. Що ж, перевіряємо. 13 крапочок, об'єднай їх у групи по 4 крапочки. Скільки утворилося груп? Скільки зайвих крапочок? Так, утворилася одна лишня крапочка. Значить, це є остача 1. 14 крапочок, об'єднай їх у групи по 5 крапочок. Скільки утворилося груп? Так, утворилося 3 групи. У ляльковому театрі переходимо до розв'язку задачі під номером 3. У ляльковому театрі костюмери шили лялькам шовкові сукні. На кожну сукню витрачали по 2 метри шовку. Скільки щонайбільше суконь могли пошити костюмери, якщо у них було 13 метрів шовку? Будь ласка, і кого які будуть думки? Перша дія: 13 поділити на 2 дорівнює 6, значить остача 1. Значить, найбільше можна було пошити 6 суконь. Переходимо до номера 4. Марко має 24 кубики. Він розкладає їх рядами і промовляє вголос. Доповни його міркування. 2 ряди по 12 кубиків і жодного зайвого. 3 ряди по 7 кубиків і 3 кубики зайві. 2 ряди по 10 кубиків і 4 кубики зайві. Для 5 рядів по 5 кубиків не вистачає одного кубика. Для 3 рядів по 10 кубиків не вистачає 6 кубиків. Переходимо до номера 5. Нам потрібно розглянути малюнок, чи правильно виконано ділене з остачі.
І так, у нас є трикутники. Поділили їх на три групи. Якщо поділити їх на три групи по 4, то буде остача чи ні? Чому при діленні на 4 не може бути остача 6? Якою може бути остача при діленні на 3, а при діленні на 2? Скажіть, будь ласка. Значить, це неправильно. Розглядаємо довідничок. Властивість остачі. При діленні остача завжди менша від дільника. Про це ми з вами говорили і ще раз пригадуємо. Запиши всі можливі остачі, при діленні на 4, при діленні та на 7. І так, при діленні на 4, які всі можливі остачі можуть бути? 3, 2 і 1, вірно. А при діленні на 7? Так, це 6, 5, 4, 3, 2 та 1. При діленні на яке число може бути остача 1, 2, 3, 4 або 0. Так, 6 поділити на 5, це буде 1, остача 1. 12 поділити на 5 дорівнює 2, остача 2. 13 поділити на 5 дорівнює 2, остача 3. 24 поділити на 5 дорівнює 4, остача 4. 25 поділити на 5 дорівнює 5, остача 0. Запам'ятай. Як обчислити вираз 23 на 7? Згадую, яке найбільше число до 23 ділиться на 7 без остачі, тобто націло. Це 21. Знаходжу частку 21 поділити на 7 буде 3. Знаходжу остачу 23 мінус 21 дорівнює 2. Отже, 23 поділити на 7 буде 3 і остачі 2. Обчислюю 50 поділити на 6. Якщо важко згадати, яке найбільше число до 50 ділиться націло на 6, то можна спробувати знайти частку методом підбору. Зразок міркувань. Думаю, що у частці буде приблизно 7. Перевіряю. 6 на 7 дорівнює 42. Знаходжу остачу 50 мінус 42 дорівнює 8. Порівнюю її з дільником 8 більше за 6. Остача більше, ніж дільник. Значить, число 7 у частці замале. Пробую взяти у частці 8. Перевіряю 6 на 8 – 48. Остача 50 мінус 48 дорівнює 2. А 2 менше за 6. І дійсно 48 – найбільше число до 50, яке націло ділиться на 6. Отже, 50 поділити на 6 дорівнює 8, остача 2. А зараз працюємо із зошитом. Відкриваємо сторінку 66. Номер 1. У робочому зошиті на сторінці 66 обведи зеленим кольором числа, які діляться на 7 без остачі, а синім кольором ті, що діляться на 8 без остачі. На 7 ділиться числа 14, 63, 56, 7, 21, 28.
На 8 діляться числа 8, 24, 32, 56, 16. Номер 2. Запиши найбільшу остачу при діленні на 7. Остача 6, 9, остача 8, 5, остача 4, 3, остача 2. Подивіться на остачу у кожній рівності і познач хибні обчислення, обчисли правильно. 39 поділити на 9 дорівнює буде 4, остача 3. Тому що число ділиться 36. А 39 відняти 36 буде остача 3. 25 поділити на 4, це буде 6, остача 1. 24, остача 1. 74 поділити на 8 буде 8, остача 10. Так, тут є помилка. Далі 47 поділити на 8 дорівнює 5, остача 7. 82 поділити на 9 дорівнює 8, остача 10. Тут є помилка. І 21 поділити на 2 дорівнює 10, остача 1. Номер 4. Переходимо до розв'язку задачі. На паромі може розміститися 9 пасажирів. На березі чекають на свій рейс 70 осіб. Скільки рейсів із повним навантаженням зробить паром? Скільки пасажирів буде на паромі, коли він зробить останній рейс із неповним навантаженням? Будь ласка, розв'яжіть цю задачу самостійно. Поставте презентацію на паузу. Перевіряємо. Перша дія: 70 поділити на 9 дорівнює 7, остача 7. Відповідь. 7 пасажирів буде на паромі, коли він зробить останній рейс із неповним навантаженням. Ну що ж, записуємо домашнє завдання. На сторінці підручника 162 виконати завдання 8, 9 та 10, а в робочому зошиті на сторінці 67 виконати завдання номер 5 та 6. Запишіть такий короткий запис у щоденник. Дітки, дякую вам за співпрацю. Будьте молодчинками, саме головне, бережіть себе. До зустрічі на наступному уроці.